Модульні ліжка-трансформери Sirim від чернігівського виробника компанії Knap Knap – це унікальні меблі, аналогів яким немає як в Україні, так і в світі. Це інноваційне рішення, що дозволяє максимально ефективно використовувати простір навіть невеликого приміщення. В залежності від комплектації, Sirim може поєднувати в собі одразу від двох до чотирьох предметів меблів, тому придбання цієї моделі є вигідним з фінансової точки зору, адже вам не доведеться купувати окремо ліжко, комод, письмовий стіл та тумбу. В базовій комплектації це комод з розкладним ліжком, розмір спального місця якого нуль цілих вісім десятих на два метри. Він вже оснащений складним матрацом, який за необхідності користувач може замінити на власний. В комплектації Sirim D додається повноцінний поворотний письмовий стіл на металевій опорі. В комплектації Sirim C один до столу також додається тумбочка з боковими відкритими полицями. В комплектації Sirim C два до столу додається двостороння тумба з відкритими полицями, а в комплектації Sirim C три вже йде двостороння тумба, що закривається дверцятами на пушерах. В усіх моделях стільниця може бути змонтована як на ліву, так і на праву сторону.